Кейс Інтернаціонал 695, да? Я вже не пам'ятаю. В общем, розібрав я двигуна, тут двигун Перкінс. Дивіться по вкладишах. Покажу. Як бачите, це корінні, тобто це шатунні, бачите, мало що. І це корінні. А на гільзах ще хом є. От бачите? Трактор з 90-го року випуску. Гільзи фактично не мають вироботки. Ну, кольця. Кольця там перегріті, бо вони крутяться. Зараз оце поршня почистив, оце тільки тут ще маю ці почистити головку, помив, все так чотенько, ну красиво зробив. Цікаво, да? Іде бугель і насос до нього закручений, да? Корінний бугель. Цікавий такий конструкція і на підшипнику шестерня. Це масляного насоса привод. І тут ці бугеля ці йдуть на переді, ну посередині. Клапана. Отам. Ну, отаке. 98,5, по-моєму, діаметр циліндра, ну, поршня, гільзи. Ну, почистив тут все, вал ідеальний. В общем, таке. Вже це спорідив, будемо чекати на запчастини. Таке коротеньке відео, тому далі не знаю, як воно вже буде. Виключу фонарик. Погода вчора цілий день дощ ішов, дякувати Богу за дощ, а сьогодні вже так май пройшло. І будемо збирати цей Перкінс. І буде він їхати. Тому якось так. Вал взагалі ідеальний. Ну, ні задіра, нічого немає, якось так.